Середа, двадцять шосте листопада. Нечестиві готуються атакувати новий Єрусалим. Сатана вийде, аби зводити народи, щоби зібрати їх на війну. Об'явлення, двадцятий розділ, сьомий та восьмий вірші. У цьому незчисленному натовпі перебувають допотопні довгожителі, велетні з могутнім інтелектом, котрі, підкорившись владі злих ангелів, присвятили всі свої знання та здібності для самозвеличення. Це люди, перед майстерністю і генієм яких схилявся увесь світ. Проте своєю жорстокістю й винаходами не на користь, а на зло людству вони опоганили землю і, спотворивши Божий образ у людині, змусили Бога стерти їх з лиця землі. Тут царі й генерали, завойовники народів, доблесні мужі, котрі не програли жодної битви, горді й марнославні воїни, від вигляду яких тремтіли царства. Смерть не змінила їх. Вони виходять з могил з тими самими думками, які були перервані смертю. Ними керує та сама жага до завоювань, що й у минулому. Сатана радиться зі своїми ангелами, а також царями-завойовниками та сильними світу цього. Вони бачать, що на їхньому боці сила й чисельна перевага. Стверджують, що армія за мурами міста невелика порівняно з ними і що можуть стати переможцями. Вони розробляють свої плани, як заволодіти багатствами і славою Нового Єрусалима. Усі, не гаючи часу, починають готуватися до битви. Талановиті зброярі виготовляють військове спорядження. Полководці, котрі здобули славу своїми перемогами, формують полки й армії. Нарешті дається наказ про наступ, і незліченні полчища виступають уперед. Ніколи ще на землі не було такої армії. Це об'єднані сили всіх століть, починаючи відтоді, як вибухнули війни на землі. Сатана, наймогутніший з воїнів, очолює військо, а його ангели об'єднують сили для останньої битви. У його лавах царі та воєначальники, а також безліч народу, поділеного на величезні полки на чолі з призначеними командирами. У повному бойовому порядку вони просуваються вперед по розритій і нерівній поверхні землі до міста Божого. За наказом Ісуса ворота Нового Єрусалима зачиняються, і полчища сатани оточують місто, готуючись до штурму.